Другий день відвідин маріупольськими посадовцями Вінниці розпочався з екскурсії шляховим управлінням. Секрет чистоти нашого міста перше, чим поцікавився очільник делегації мер Маріуполя.
По сути, рецепт чистоты в городе – это 7 глобусов и 2 Бродвея, правильно?
Да. Ну и люди, которые на них работают.
Такої техніки, як у Вінниці, Маріуполь не має, констатують гості. Особливо в захваті вони від винаходу вінницьких шляховиків – бороди, обладнання для миття опорних стінок.
Ничего себе, какие вы молодцы. Первый раз такое вижу.
Тим часом вінничани діляться планами на майбутнє, показують тракторці та екскаватори, які хочуть придбати цьогоріч.
Выпал снег, погнали на все перекрестки. Маленькими погрузчиками загрузили, вывезли, забрали.
Підприємство «Ековін» – наступна зупинка екскурсії, адже сміття сьогодні найбільший головний біль команди управлінців Маріуполя. Можливості їхнього полігону на межі, тож, кажуть, вінницький досвід стане у пригоді. Особливо сортування і утилізація відходів, робота сортувальної лінії.
Раздельного у нас дележа нету, у нас просто вывозится на свалку, значит, тоже утилизируется, засыпается.
Нужно выбрать модель уже утилизации мусора, исходя из конечного продукта, который мы хотим получить на выходе. То есть это может быть электроэнергия, это может быть пар, это могут быть пеллеты. Есть такая проблема с газом, то есть газ становится все дороже и дороже, и, соответственно, мы можем прямо влиять на тариф, установив правильную установку.
Наразі в Маріуполі функціонує 3 котельні, які працюють на щепі. Це економить місто до 80 мільйонів гривень на рік. Втім, як зазначив мер-гість, до вінницького рівня їм далеко.
Очень по-европейски, очень современно. И видно, что здесь приложили как раз руку европейцы. То есть это совсем новый подход. У нас пока это только мечта, а у вас это уже реальность.
Есть у нас определенные наработки с точки зрения применения твердотопливных котлов в системе теплоснабжения города, но такого масштабного проекта, как здесь в Виннице, мы видим, к сожалению, у нас не реализован. Это знаковый показательный проект.
А от чим можуть похизуватись перед вінничанами, так це темпами створення ОСББ. Лише за півроку їх з'явилось 300. Кожному міськрада допомогла у капремонті. Наприклад, покрівлі, підвалу чи під'їзду. Долучають до справи і бізнес.
Бизнес увидел, что даже не только на самом процессе формирования двора можно зарабатывать, а на оборудование. И они покупали уже установки по производству лавочек, по производству детских площадок, купили оборудование для производства фэмов, и закрутился вот как раз процесс создания вот то, что мы называем средним и малым бизнесом. Они поверили, и когда это стало 40 дворов, а в этом году это будет 105 дворов, то есть они понимают уже объемы, понимают масштабы, что это на 5 лет, и они в себя инвестируют, себя развивая.
Кожне ОСББ до того ж 5 років після створення під опікою міської ради. Ірина Корш, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «ВІТА».